Доброго вечора, мене звуть Олександр. Отримав поранення і лежав, ну, як я сюди попав, в Полтаву, в ортопед, центр протезування, був на Вінниці вже після ампутації, реампутації, лежав на, ну, в реабцентрі теж в Вінниці. І там представник ортопеда з Полтави, ну, побалакали ми з ним, посовітували мені Полтаву, показали все, ну, як воно все тут. І я, я согласився, і буквально через неділю, по-моєму, да, за мною приїхав представник ортопеда, забрали мене, привезли сюди. Е, мені тут спочатку дуже сразу подобалась сама, ну, бита, само, сам бит, по-перше, потім відношення всього мед, медперсоналу, медиків до кожного окремий підход, підхід. Ще хочу сказати за наших техніків, хлопці дуже молодці, працюють. От <clears throat> до цього було мені, ну, учебні протези. Вчора отримав ці купальні нові протези, які гарні, легесенькі. І вже отримав основні. Основні протези. Покажу вам, як я на них хожу, можу, ну, на цих теж добре вже хожу. Так що все добре. Добре, у нас ще дівчата-реабілітологи, це взагалі золоті дівчата, працюють, ну, все, не дають нам спокій. <laughs> Ще хочу сказати, за, у нас є тут такий хлопець Олег, супровід, який займається супровідом документів військових, тобто це з самого початку, як він нас забирає, де, де б ми не знаходились, перевозить нас в Полтаву і займається повністю супровідом. Тобто це все, і МСЕК, і В Л К, і, ну, які там проблеми є, ну, це все він вирішує. Це така гарна людина, яка живе цим, проблеми кожного з нас. І, ну, він, більше він переживає, мабуть, чим ми. Ми ото, Олег, є така проблема, все, поняв, вирішую, і все. <laughs> Не бачиш, день-два приїжджаю, вже бумаги, і все, є. Добре, братанчик, ну, це йому дуже велика подяка. Нехай Бог його береже, береже його сім'ю, рідних і близьких. У мене були проблеми з сосудами, нога не заживала вообще. Олег добился, я, ну, я почти два місяці я там по Вінниці катався, даже більше, мабуть, і нога не заживає ніяк. Приїхав в Полтаву, Олег добился повністю. Сделали мені, ну, як обслед... обслідування, да. І потім, після цього обслідування в Полтаві, в Скліфосовське, мене, він добився, щоб я поїхав до Києва, і мене там Шалімова зробили операцію, ставили там якісь, ну, протези сосуда, я не знаю, як воно там називається. І це все Олег добився. І через два дня приїхав, приїхав, мене забрав, все. Через неділю я вже почав протезуватися. Почала заживати нога.
І подяка Олегу, а так би мені різали, різали б, не знаю, куди б вони її дорізались. Дуже ще багато у нас тут розважальних мероприятий, е, ну, заходів. Е, То есть є, є у нас спортзал, є там де гірки потягати, є теніс настольний, є більярд, дартс. Е, Ну, то есть скучать ніколи. Недавно у нас були е, соревнования по дартсу, ми їздили на обласні соревнования в Полтаві. Тут у нас були, наш хлопець перше місце взяв, золоту медаль. <clears throat> Потім ще ми е, їздили, а, був ще турнір по тенісу настольному, теж ми, правда, третє місце, ну то нічого. <laughs> Ще, ще, ви- ще переможемо. Е, були у нас пробіг в Полтаві, пробіг був, дуже багато молоді виступало, ну, в підтримку ветеранів війни, в підтримку. І, ну, дуже сподобалось, дуже таке гарне, велике мероприятие було. Це дуже гарно нас посадили, повезли, чай там такий польовий. Ну, взагалі дуже сподобалось. Е, Екопарк, то есть зоопарк, ну, побачили дуже багато звірів, ну, дуже красиво, дуже гарно. Літом на рибалку вивозять хлопці, так що <laughs> їдьте до нас. Рибалка супер.